Вітаємо вас на каналі Мої Бджоли. Сьогодні хочу вам у відео показати, купили ми вулики 10-рамочні з пінополістиролу. Так як у нас основний напрямок — це матковідна пасіка, воно по більшій частині нам шестирамочники працюють і нуклеуси. Але тим не менш потрібна також продуктивна пасіка, тобто яка буде показувати нам, як працюють матки, і в цілому потрібні сильні сім'ї. Тому вирішили придбати ось такі. Зараз буду разом з вами розпаковувати 10-рамочники фірми Apix. Хочу сам подивитися, що вони з собою уявляють, і для вас заодно покажу. Тож перейдемо вже до розпаковки. Вперше буду використовувати такі вулики, тому що до цього от ми використовуємо пінополіуретанові вулики. Є бажання порівняти, подивитися, як воно працює у порівнянні, і побачити, що для нас краще. Це ніяка не реклама, а чесний огляд. Мені самому зараз цікаво, як вони виглядають. Чому вирішили спробувати вулики цієї фірми, бо вони, так би мовити, розрекламовані. Уже багато людей ними користується. Думаємо, ми також спробуємо. Плюс є непогана система знижок, тобто там від 10 штучок, від 20 там є знижка. Вирішили спробувати 10, так як вулики нам потрібні. Що ж, почнемо. Розглянемо, що ми тут маємо. Дашок ось такий. Блін, ну тугий, я вам скажу. Капітально зроблений. Дуже твердий такий, не робляться вм'ятини якісь. Окей, що ми тут ще маємо? Ось так, покажи, будь ласка, як воно, як вони запаковують це все діло. Вкладається дно всередину, щоб економити місце, щоб було менше за доставку. Але щодо доставки, все-таки вона дороговата. Якщо воно в збірному вигляді, було б набагато дешевше. Отак от за 10 вуликів в Харківську область нам вийшло 3700 чимось. Ну, тобто доставка така, кусається. Ось таке дно. Поки що нічого не можу такого особливо сказати. Але єдине, що бачу, це зроблено добротно, якби без жодних дефектів. Ну і таке воно доволі міцне. Легеньке і міцне. Сітка отака врізана, є перегородка, паз під перегородку. Я теж думаю, розглядаю варіант їх якби ділити через перегородку дві сім'ї, але це в майбутньому. Ось такий я бачу паз під задвижку можна якби сюди заслоняти, щоб на весняний розвиток, щоб не задувало холодом. Тобто і це теж продумано. Зараз спробую дістати їх. Брав ось такий звичайний комплект, тобто дно, дашок і корпус.
Корпус виходить теж дуже масивний. Я, чесно, таких товстих вуликів ще не бачив. Дуже такі масивні ручки. Ну і я користався до цього пінополістирольними вуликами, але зроблені з звичайного самеру. Їх, звичайно, бджоли там за 3 сезони прогризли, вони себе відпрацювали. І я був довольний, але це вже інша ліга. З того, що я бачу. Так, візьмемо піддончик, щоб не мазати їх. Так, ну ось так у нас виглядає вулик. Дашок так цікаво одягається, здається, що воно не закрито, але ось тут є паз, і він так прилягає на ці фальці. Невеличкий є люфтик, ну це непогано, він не завеликий. Це все ще треба буде опробувати, але в цілому, ну, виглядає так, що вулик доволі масивний. Вулик доволі масивний. Що ще можу сказати, то є ось такі класні пази під ремні, тобто під стяжку. Це для тих, хто кочує, перевозить ці вулики, буде також бонусом. Ось беремо ще один корпус. Ну, в цілому, щоб більше сказати про ці вулики, потрібно їх опробувати, так, попрацювати з ними. Але ось мені, на перший погляд, мені якби подобається, є ось така чітко зроблена перегородка. Думаю, це класно буде, якщо ділити пополам оцю сімейку. Буде дві сім'ї в одному, можна отак от і відводки зимувати. Ну, коротше, спробуємо. Але мені, ну, тут трошки вм'ятинка, щось видно, десь стукнулося. Ладно, це не страшно, так як товщина. Ну, товщина тут капітальна. Будемо дивитися, як вони працюють, і я думаю, у майбутніх відео зробимо про них уже більш чіткий відгук. Добре, тоді я думаю, що ми зараз розпакуємо вже всі і далі повернемося, покажемо загальну картинку ще. До речі, поки розпаковували, помітив таку деталь, що ще дно воно зроблено як під нахилом. Я думаю, що це зроблено для того, щоб волога стікала, щоб вона не застоювалася. Ну, в цілому, так, вони запаковані добротно, що, чесно, навіть замучилися їх трошки розпаковувати, так дуже добре стягнуті. В цілому виглядає це отак. Ось вони, прямо по сам край. Дуже набита така посилка, і плюс входять кришки, корпуси, вони в пази. І ще в комплекті йдуть ось такі от ляточки, ляткові загороджувачі.
В цілому, що сподобалася ціна, вона менша, ніж на поліуретанові вулики. Побачимо по їх міцності, по тому, як будуть працювати. В цілому є така думка, що пінополістирол може бути теплішим. Ми це побачимо. От якби загороджувачі ось такі вони обмежують на одну бджілку. Тут і матка, і трутень пройде. Ну, тобто такі стандартні. Я думаю, що їх можна і взагалі знімати, якщо ви хочете зробити. Отут одна сім'я сидить, одного ось такого проходу достатньо. Або от нам треба в осінній період, або весняний, коли ще там небезпечні крадіжки, можна, поки сім'ї не набрали силу, то можна ось так на одну бджілку їх обмежити. Ну, або закрити ось таким чином, теж перекрити льот. Ось такі взяли 10 штучок, будемо пробувати. На перший погляд подобаються. А, і взяли, до речі, в таких звичайних комплектах без годівничок, просто дно, корпус 300 і дах. Без годівничок, без магазинів поки що, просто щоб була одиниця для сімейок. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях про ці вулики, чи ви самі ними користуєтеся, чи вони вам сподобалися. Попрошу вас поставити під це відео лайк, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і чекати наступні відео. Тож до зустрічі, всім пока!